Сонці запануєм і ми, браття, у своїй.
Благодійний фонд імені Віри, Надії, Любов та їх матері Софії.
Захід був організований благодійною організацією «Віра, Надія, Любов» та їх матері Софії. Збір коштів ми передамо онкохворим дітям. В загальному долучилося десять команд, це місцеві підприємці, різні товариства, а також всі бажаючі. Важливі такі заходи об'єднанням громади, місцевості, об'єднання бізнесу і допомога хворим дітям. Хочу в першу чергу подякувати З С У за змогу грати тут. Хочу подякувати всім вам, що не залишаєтеся осторонь, долучаєтеся до благодійності. Всім командам дякую.